Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Безумовно, надзвичайно важливий законопроект про ринок газу, який ми розглядаємо. Але чому сьогодні в цьому залі ніхто не говорить про те, що люди отримали платіжки на житлово-комунальні послуги? Всі говорять про субсидії, що 4 мільйони сімей отримали субсидії. Коли в Україні середня сім'я 3 людини, це виходить, що 12 мільйонів українців живуть на субсидії. І уряд, влада хвалиться, що, бачите, в нас всі охоплені субсидіями. Я думаю, що немає чим хвалитися, бо коли люди отримують субсидії, бо не здатні сплатити житлово-комунальні послуги, то це означає, що влада довела людей до жебрацтва, до банкрутства. От якби ці 12 мільйонів людей мали достойну роботу, гідну заробітну плату, от тоді було б чим хвалитися. А коли сьогодні найвищий рівень безробіття за 24 роки, коли 12 мільйонів українців як жебраки за субсидіями ходять, то чим ви хвалитесь? Тепер щодо приводу цього законопроекту. Політика і позиція фракції Радикальної партії однозначна. Високі тарифи – це похідне від корупції. Адже коли ви говорите, що забезпечили частину людей субсидіями, а ті, хто не отримує субсидію, вони повинні платити космічні гроші за житлово-комунальні послуги, і в них немає просто цих грошей. Тому для того, щоб знизити тарифи, треба долати корупцію. І ми пропонуємо чіткий план подолання корупції в житлово-комунальному господарстві. Це зниження рентної плати на видобуток газу, що дасть можливість збільшити власний видобуток. І оскільки вітчизняний газ дешевший, значить, це й дасть можливість знизити тарифи на житлово-комунальні послуги. Ми пропонуємо, фракція Радикальної партії, ліквідувати «Нафтогаз», цю корупційну контору, яка десятки мільярдів гривень вимиває з державного бюджету. І найголовніше – це радикальне зниження вартості житлово-комунальних послуг через ліквідацію корупції на енергоринку.